Скликання двадцятого лютого двадцять п'ятого року. До складу міської ради входить тридцять чотири депутати, обраних двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. На сесію прибуло двадцять три депутати. Кворум для роботи сесії є. Сесія ради є правомірною при наявності більше половини депутатів від загального складу ради, тобто в нашому випадку це вісімнадцять депутатів. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, тридцяту позачергову сесію Васильківської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, у нас сьогодні є державна нагорода, на жаль, посмертна. За дорученням Президента України дозвольте вручити орден за мужність другого ступеня номер двадцять чотири нуль два та орденську книжку номер одинадцять тридцять п'ять п'ятдесят два посмертно, відповідно до указу Президента України від дев'ятого вересня двадцять четвертого року номер шістсот двадцять чотири дружині Коренчук Олені Анатоліївні, загиблого льотчика сорокової бригади тактичної авіації «Привид Києва», полковника Коренчук Валентина Івановича тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, двадцять сьомого квітня двадцять четвертого року. У нас є присутній командир сорокової бригади тактичної авіації Данилюк Віктор Анатолійович, колеги Привида.
Ми залишили командир бригади, колективу, якому він служив і якому він присвятив все своє життя, без якого він не міг ні жити, як то кажуть, ні літати. Сьогодні він, на жаль, на небесах, літає. Надіюсь, звідти спостерігає наш герой.
Ми від імені громади висловлюємо вам співчуття і водночас ми пишаємось вашим чоловіком. На жаль, ви отримуєте сьогодні цю нагороду посмертно, але внесок його, те, щоб Україна була, щоб кожен з нас сьогодні тут мав честь жити, дуже-дуже великий. Тож ми дякуємо його батькам, дякуємо вам і віримо, що він обов'язково в Небесному легіоні допомагає нашим Збройним силам виборювати перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Дозвольте ми. Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Дякую громаді.
Дякую. Колеги, на сесію запрошені відповідальні працівники апарату виконавчого комітету, керівники управлінь, відділів, підрозділів, підприємств, установ, організацій. Шановні депутати, нам потрібно затвердити запропонований порядок денний. Чи є якісь пропозиції для доповнення до порядку денного? Немає. Ілля Олександрович, ваше питання є? По лізингу? Хорошо. Добре, якщо немає зауважень і доповнень, то ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому, шановні колеги. За двадцять чотири, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Перше питання порядку денного.
Олена Олександрівна, можна?
Так, будь ласка, Любов.
Пропоную з першого по дванадцяте питання включно проголосувати разом. Питання були розглянуті на комісії, підтримати, підтримані членами комісії.
Дякую. Надійшла пропозиція від депутата Лущик Любов Сергіївни об'єднати питання з першого по дванадцяте, так як вони були всі розглянуті на профільних комісіях і в депутатів не викликає додаткових питань для обговорення. Ставлю пропозицію на голосування. За двадцять чотири рішення прийнято. Безпосередньо проект рішення ставлю на голосування з першого по дванадцяте. За двадцять три рішення прийнято. Дякую вам, шановні колеги.
Наталія Олександрівна, будь ласка, давайте об'єднаємо з тринадцятого по двадцять п'яте питання. А, Всі питання були розглянуті, зауважень не надходило.
Шановні колеги, надійшла пропозиція Анни Олександрівни Шалуєвої об'єднати питання з тринадцятого по двадцять п'яте, так як теж були всі розглянуті на профільних комісіях. Ставлю на голосування пропозицію Анни Олександрівни. За двадцять три рішення прийнято, питання об'єднані. І зараз виношу на голосування безпосередньо проекти рішень питань з тринадцятого по двадцять п'яте включно. За двадцять три рішення прийнято. Дякую, колеги. Всі питання, які сьогодні запропоновані на розгляд нашої сесії, розглянуті. Чи є запитання, зауваження щодо ведення сесії? Чи є додаткові пропозиції депутатів, колег? Чи є якісь питання, які нам треба обговорити? Немає. Дякую вам велике. Всі питання, які входили до порядку денного сесії, розглянуті. тридцяту позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, шановні депутати, дякую всім колегам, дякую за єдність. Хочу додатково наголосити, що сьогодні в одинадцятій годині у нас в парку воїнів-інтернаціоналістів прощання з полеглим воїном. І в одинадцятій нуль нуль церемонія прощання відбудеться.